Вітаю! Мене звати Юрій Мордованець, експерт по нерухомості. І сьогодні у нас на огляді дуже затишний будинок, розташований у затишній локації. До центру міста всього десять хвилин на авто. Поїхали! Будинок розташований на земельній ділянці двадцять вісім соток. Є гараж на авто, є додаткове місце під навісом. В задній стороні розташована зелена зона. Територія вимощена бруківкою, є автоматика на воротах і велика тераса, яка розташована як у задній частині будинку, я вам її зараз покажу, так і у передній. На терасі є місце для відпочинку. Будинок продається з усім, що є, вся мебель, техніка повністю залишається. Є камін на дрова, виведена мийка, електропіч. Додатково є, дивіться, зона для обіду. Є гриль, гриль на газу. Дуже класно робити стейки, шашлики. Також залишається. Дивіться, який вихід на терасу, на ділянку. Ділянка дуже простора. Тут у нас є вихід з кухні, я вам зараз його покажу. Повністю виведено підсвітку. І йдемо до огляду самого планування. Ось ми у будинку. Його загальна площа складає двісті вісімдесят квадратів, є п'ять кімнат і два поверхи. При вході нас зустрічає просторий хол з каміном. Камін гріє весь будинок. Є, дивіться, шкіряна мебель, велика шафа. Сюди є кондиціонування та підігрів підлоги. Дуже цікаво виконане архітектурне рішення. Хол йде аж до другого поверху. Такий великий, просторий. Чуть далі у нас по плануванню. Додатково на першому поверсі розміщено душову та санвузол. Так. І тут у нас душова. Йдемо далі. Де кухня із столовою зоною. У будинку є скважина, також встановлена система осмос, фільтрації та очистки води. Монтована техніка, посудомийка, великий холодильник. Це все залишається у будинку. Тут вихід у нас на терасу, де ми тільки що з вами були. Планування дуже зручне.
Меблі всі йдуть дерев'яні. Це повністю дерево, нові вікна. Ця столярка також виконана з дерева, всі двері, перила, сходи. Це ясінь. Йдемо на другий поверх. Так. На другому поверсі у нас розташовано ще один хол, місце для відпочинку. Будинок дуже світлий завдяки багатьом вікнам. У нас іде перша спальня. Загальна площа біля тридцяти квадратів. І додатково спальні у нас є гардеробна. Гардеробна йде повністю на всю стіну. Привіт. <laughs> Так, йдемо далі. Далі у нас у коридору розташовано санвузол. Будинок будувався для себе. Тут у нас ванна кімната. Простора. Це у нас штучний камінь. Є біде. І ось такі також вікна велюкси, які додають огляду та світла в кожній кімнаті. Якісна столярка. Вона в відмінному стані. Тут у нас ще одна кімната. Планувалася як дитяча. Має так само свій гардероб по площі, як ця ніша. Кімната має вихід на балкончик просторий. Так. Є меблі. Тут у нас виходить ще одна кімната. Так. Також має вихід на балкон. Будинок дуже затишний. І додатково у нас є ще одна кімната, яку власник використовує як кабінет. Вона невелика, вона десь буде квадратів п'ятнадцять.
Нагадуємо вам, що ми можемо підібрати нерухомість як будинок, квартиру, комерційну, повністю під ваш смак та потреби, під ваш бюджет. Телефонуйте, контактуйте з нами, і ми підберемо вам оптимальне нове житло. І, до речі, тут у нас ще у вході є ще одна п'ята кімната. Вона використовується як дитяча. Я вам її зараз покажу. Ось така вона. Квадратів десь під вісімнадцять. Нагадуємо, що будинок розташований у передмісті Ужгорода. На авто до нового району хвилин сім-шість по асфальтованій дорозі. Якщо вам сподобався будиночок, ставте лайк, коментуйте і записуйтесь на перегляд. До зустрічі у вашій новій оселі.